Ігор Клименко, голова Національної поліції України, з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю.
шістдесят одна тисяча злочинів зафіксована зараз Національною поліцією після сьогоднішнього ранкового обстрілу. Що вдалося задокументувати?
Насправді ми е, на сьогоднішній день поліцією задокументовано більше чотирьох, сорока тисяч воєнних злочинів. Інші злоч-, е, воєнні злочини були задокументовані іншими правоохоронними структурами. Е, на сьогоднішній день, на даний момент, ми маємо тринадцять осіб, які травмовані внаслідок сьогодні, внаслідок сьогоднішніх е, атак Російської Федерації. Ну і, звичайно, ми будемо разом з Службою безпеки, з прокуратурою, прокуратурою встановлювати ті збитки і фіксувати ті злочини, які були сьогодні скоєні на територію нашої країни.
Пане Ігорю, у контексті громадської безпеки, за вісім місяців від повномасштабного вторгнення агресора Нацполіція зареєструвала в Україні двісті дванадцять тисяч злочинів у порівнянні із минулими мирними довоєнними роками. Наскільки ця цифра зросла і або ж навпаки зменшилася? Тобто як повномасштабна війна вплинула на загальну злочинність вже у розрізі усього часу, відколи вона триває? Адже ми пам'ятаємо, що на початку вторгнення злочинність значно впала.
Ну, якщо реально, реальні цифри назвати, то е, з двохсот дванадцяти тисяч злочинів, які зареєстровані за вісім місяців повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни, злочинність впала на чотирнадцять відсотків. Але хотів би тут зазначити, що ми ще зафіксували, цифру називав вже, більше сорока тисяч воєнних злочинів. Тобто ми маємо десь приблизно процент двадцять п'ять відсотків зменшення злочинів, які кримінальні злочини на території нашої держави. В той же час можу сказати, завдяки нашій спільній роботі всіх правоохоронних органів, зокрема поліції в регіонах, такі злочини, як розбої і та грабежі, впали майже на п'ятдесят відсотків. На тридцять відсотків впали злочини, які, майнові злочини. В той же час злочини, які пов'язані з використанням вогнепальної зброї, збільшились на сьогоднішній день, на жаль, і ми проводимо комплекс заходів для того, щоб е, цю криміногенну ситуацію в цьому напрямку е, утримати. Можу сказати е, про шахрайство. Шахрайство, випадки шахрай... реєстрації злочинів, пов'язаних з шахрайством, збільшились на тридцять відсотків. І тут би хотів звернутися знову до наших громадян, які в першу чергу розшукують своїх рідних та близьких, які пропали безвісти. На сьогоднішній день одна з найпоширеніших, найпоширеніших е, е, таких от ситуацій, як саме пов'язана з тим, що шахраї е, намагаються в соціальних мережах знаходити адреси, телефони наших громадян, які розшукують своїх рідних, зв'язуються з ними і пропонують знайти е, за якусь винагороду їх рідних. На сьогоднішній день такі, таких людей, наших громадян, я іще раз запрошую до Національної поліції з такими заявами, хто втратив зв'язок зі своїми рідними та близькими. Не дайте шахраям нажитися на вашому горі. На сьогоднішній день ми, звичайно, намагаємося все зробити для того, щоб розшукати максимальну кількість громадян, які на сьогоднішній день пропали безвісти. В той же час наші громадяни не мають довіряти правоохоронній системі, а не дійсно шахраям, які намагаються від, починаючи від житла, закінчуючи розшуком рідних, нажитися на горі нашої держави.
Ну, наскільки я правильно розумію, протидією незаконному обігу зброї є місячники, які проводяться навіть у воєнний час Національною поліцією, правоохоронними органами. А от якщо говорити про протидію, так би мовити, звичайній та звичайній злочинності, блокпости, які є в Україні, хочу звернутися до статистики. За вісім місяців на блокпостах правоохоронці виявили шістсот п'ятдесят розшукуваних, більше чотирьох з половиною тисяч підозрілих осіб, ймовірно причетних до незаконної діяльності. Тобто посилення пропускного режиму і комендантська година – це все має сенс в контексті боротьби от з цією звичайною традиційною злочинністю, так?
Так, звичайно, шістсот п'ятдесят блокпостів – це цифра, яку ви правильно зазначили. На кожному такому блокпості несуть служби, несуть службу працівники Національної поліції. У кожного поліцейського є відповідна база. Хотів би сказати, що ця база складає близько двох тисяч п'ятисот осіб, які або розшукуються за будь-які злочини. І ми по цим базам намагаємось перевіряти всіх осіб, які проходять через блок або проїжджають через блокпости. Звичайно, що і комендантська година допомагає працювати поліції, тому що величезна кількість патрулів, їх на сьогоднішній день близько семи тисяч двохсот по нашій державі, і піші патрулі, і автомобільні патрулі, вони можуть відфільтровувати тих людей, які знаходяться на вулицях. Звичайно, що це робота, яка потребує величезних, величезного навантаження, в тому числі на Національну поліцію, але дійсно вона дає е, свої результати. Більш того, до того питання, що ви задали, ми також е, встановили і затримали дві тисячі триста автомобільних е, засобів, які незаконно були з початку війни е, викрадені у наших громадян або суб'єктів господарювання.
Ці автомобілі, вони повертаються громадянам?
Звичайно, після заходів, процесуальних заходів, вони будуть повернуті громадянам.
Пане Ігорю, а як відбувається відновлення роботи правоохоронних органів на деокупованих територіях? І чи відомо, чи можете ви озвучити кількість тих поліцейських, які перейшли на бік окупантів, і чи є їх ким замінити наразі в особовому складі?
Ну, по-перше, хочу сказати, що робота на окупованих територіях, вона достатньо виснажлива і вимагає достатньо великих матеріальних ресурсів. На сьогоднішній день, тільки за останні тижні, ми поновили поліцейську присутність в трьохсот сімдесяти населених пунктах, в першу чергу це Харківська, Херсонська та Донецька області. Звичайно, ми спираємось як на поліцію місцеву, так і на тисячі поліцейських, які приїхали в ці регіони з усіх регіонів нашої держави. Кілька тисяч наших поліцейських цілодобово несуть службу саме на е, нещодавно деокупованих територіях. Ну і, е, звичайно, ми намагаємось в першу чергу допомогти людям, по-друге, е, в другу чергу зареєструвати, задокументувати всі воєнні злочини, які були на цих територіях скоєні. Що стосується наших поліцейських, з першого дня, ми почали, які залишились на тимчасово окупованих територіях з першого дня війни, то на сьогоднішній день двохсот двадцяти п'яти поліцейським пред'явлено підозри. Перевіряли всього ми сімсот шістдесят поліцейських, які не виконали наказ, не вийшли з тимчасово окупованих територіях і, територій і були звільнені з Національної поліції України. На величезний колектив сто тридцять тисяч осіб Національної поліції двісті двадцять п'ять підозр. От які цифри, які, звичайно, кожен громадянин України може порівняти. Але хочу сказати, це давно вже колишні поліцейські, це на сьогоднішній день злочинці, які мають відповісти перед законом.
Звільнення з лав Нацполіції – це лише одна стаття, яка може якось відбиватися в цілому на штаті поліцейських. А в контексті цього, наскільки взагалі відчутні втрати для Національної поліції на фронті? Тому що, ну, очевидно, не всіх поліцейських, які у складі зе ес у чи Нацгвардії загинули, захищаючи Україну, можна рівноцінно замінити вже в процесі розслідування злочинів, зважаючи на специфіку роботи.
Дивіться, загибель або поранення кожного працівника поліції – це трагедія і для Національної поліції. Е, звичайно, цих людей дуже важко замінити, тому що, а, це громадяни України, які виконали повністю присягу, це е, наші громадяни, сім'ї яких втратили годувальника, і тут уже е, це наша, наш обов'язок їх підтримати і зберегти про них пам'ять. Ну і третє, звичайно, величезна кількість працівників поліції, які несуть службу безпосередньо в зонах проведення бойових дій, які ще не скоро стануть до служби. Звичайно, навантаження величезне. І ті шістсот п'ятдесят блокпостів, і кілька тисяч осіб, які поїхали з інших регіонів на е, в області, які були звільнені від окупантів. Звичайно, і величезна кількість патрулів, їх ми збільшили майже в два рази. Звичайно, накладають величезне навантаження на кожного працівника поліції. Але ми з цим не рахуємося і разом з іншими правоохоронними органами намагаємося втримати криміногенну ситуацію, це по-перше. Ну і по-друге, зробити все, щоб кожен злочин, який був скоєний ворогом, був задокументований. Звичайно, важко поновити, навчити нового вибухотехніка, який загинув, наприклад, важко навчити слідчого або криміналіста. Звичайно, це люди, які загинули у нас, і ми схиляємо голову кожного дня перед їх пам'яттю. Важко поновити на службі, звичайно, цей рівень професіоналізму. В той же час ми робимо все для того, щоб наші працівники, які зараз в строю, також, незважаючи на війну, проходили і підвищення кваліфікації, і навчання, в тому числі документування воєнних злочинів і так далі, і так далі. На сьогоднішній день поліція, може сказати, що тримає повністю криміногенну ситуацію в нашій країні, і так воно буде надалі.
Пане Ігорю, дякуємо вам.
Дякуємо.
Ігор Клименко, голова Національної поліції України, долучався до нашого ефіру.